У випадках, якщо потрібно провести нарахування деяких специфічних податків, наприклад, екологічного податку чи податку на користування надрами, використовують ручні операції. Це єдиний тип документа в системі, в якому не прописані господарські операції, і можна вказати необхідний дебет і кредит в залежності від того, які саме податки слід провести через ручні операції. Для створення таких документів обираємо модуль «Операції», пункт меню «Ручні операції» в розділі «Документи операцій». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вже вказано «Ручна операція». Зазначаємо номер та дату документа та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Сума» вказуємо необхідну суму. В полях «Рахунок», «Дебет» і «Кредит» зазначаємо необхідні рахунки. Наприклад, в полі «Дебет» вносимо рахунок дев'ятсот сорок дев'ять. Для цього рахунку вказуємо аналітику «Інші витрати». В полі «Кредит» вносимо рахунок шістдесят чотири п'ятнадцять. Рахунки за іншими податками. Аналітику для цього рахунку вказуємо рентна плата за користування надрами. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо сформований документ. В області проводки бачимо проводку за вказаними рахунками. За сформованим документом можна надрукувати бухгалтерську довідку. Для цього виділяємо документ та натискаємо кнопку «Друк» на верхній панелі з інструментами. Позначаємо прапорцем «Бухгалтерська довідка» та натискаємо кнопку «Друк». Буде завантажено документ у форматі Excel. Його можна переглянути, за потреби внести зміни та доповнення та надрукувати.